Да, всіх вітаю.
Так, да, будь ласка, презентація.
Так. Чи видно мій екран? Має бути видно.
Все видно, будь ласка.
Супер. В продовження доповіді моєї колеги Марини Андріївни хотів би представити вам своє таке наукове дослідження, а саме на тему визначення зміни термонапруженого стану сталевих балок в ПК «ЛІРА-САПР». Ця тема чому є актуальною? Тому що якраз під час російської агресії ми, інженери та науковці, зіштовхнулися з гострою необхідністю захисту цивільних об'єктів. І якщо ви пам'ятаєте з презентації, яка була вчора представлена моїм науковим керівником Біликом Сергієм Івановичем, в принципі, стало зрозуміло, що від ракети, від прямого влучання ракети або снаряду захиститись майже неможливо або дуже і дуже і дуже складно і дорого, то від наслідків влучання це якби більш просто і можливо. Як ви бачите, на першій фотографії це у нас в Києві ТРЦ «Ретровіль», куди було якраз пряме влучання і майже повністю рознесло конструкцію. А справа у нас Новус в Бучі, який теж був пошкоджений, в результаті чого всередині виникла пожежа, але його досить швидко відремонтували і знову ввели в експлуатацію. Яка задача була поставлена? Значить, першочерговою ціллю моєї роботи було порівняти результати розрахунку у вітчизняному програмному комплексі «ЛІРА-САПР», саме теплотехнічного розрахунку, з результатами, які були наведені в ДСТУ ЄН по вогнестійкості сталевих конструкцій. Там аналіз виконувався в ANSYS, програмному комплексі ANSYS. Тому якби точка початку, вихідні дані, як ви бачите, двотавр 35Б1 за ГОСТом 73-го року, на який спирається залізобетонна плита завтовшки 120. От, це було взято з початкові дані, були вихідні дані, були взяті з ДСТУ. А далі була поставлена задача зробити розрахунок на вогнестійкості через нестаціонарну теплопровідність. В 15-му описі схеми, 15-й, вибачте, 15-й ознаці схеми було створено модель такого, можна сказати, складеного перерізу, але не плутати зі сталезалізобетонним перерізом, це просто якби модель саме для прогріву. Плити та двотавр були змодельовані за допомогою скінченного елементу теплообміну 1508, а за допомогою скінченного елементу конвективного теплообміну було змодельовано передачу тепла від умовного джерела пожежі.
Тобто, ну, тут видно на картинці, що синім кольором це саме залізобетонна плита, жовтим кольором це у нас наш двотавр, і зеленим кольором це скінченні елементи конвективного теплообміну. Дана модель складається з приблизно 24 тисяч елементів для скінчених елементів для більш точного результату розподілення теплових полів. В 22-й версії ПК LIRA-САПР з'явилась можливість задавати теплотехнічні характеристики з врахуванням нелінійності. Тобто, що це значить? Якщо раніше ми задавали ці закони нелінійності, вони описані в ДСТУ. Я на останньому слайді там буде посилання. Необхідно було задати саме температуру. Спочатку треба задати початкову температуру в усіх вузлах конструкції. Цим самим ми моделюємо початкову температуру, яка, ну, нашого перерізу, дослідної нашої конструкції. Далі було задано температуру конвективного теплообміну у двох вузлових елементах конвективного теплообміну з величиною 1. Трохи пізніше розкажу, чому 1. І задано саме в ребро пластини, як моя колега Марина Андріївна до минулій доповіді сказала, було задано саме значення теплового потоку, теж з значенням 1. Чому зі значенням 1? Тому що після цього нам необхідно сформувати графік стандартної пожежі, і який показує нам зміну температури в часі, саме навколишнього середовища. Ось він синім позначений. І для завантаження саме, де у нас лежить навантаження для конвективного теплообміну і навантаження теплового потоку, було сформовано за цим графіком такий закон нелінійної зміни. Тобто на оці значення температури в кожний момент часу будуть множитися наше значення температури, яке ми задали саме в навантаженні. Це працює ось таким чином. А цей графік був створений відповідно до чинного нормативного документу. Це також ДСТУ ЄН, навантаження і впливи на конструкції, вогнестійкість. А в кінці покажу. Після цього було виконано саме розрахунок нелінійної теплопровідності І були отримані результати зміни температури з часом. Саме в цій задачі час пожежі було задано всього 60 хвилин, але нам достатньо для цього. Трохи пізніше розкажу чому. Ось таким чином розповсюджуються у нас теплові поля в незахищеному двотаврі. Чому нам достатньо 60 хвилин графіку? Тому що ми бачимо, що вже на 15-й хвилині пожежі двотавр прогрівається до критичної температури. До речі, ви можете побачити на 15-й хвилині пожежі, що нижня полиця і стійка двотавру прогрівається сильніше, ніж верхня поличка двотавру. Тобто, по-перше, теплові поля розповсюджуються нерівномірно, а по-друге, можемо зробити висновок, в принципі, логічний, що сталезалізобетонна, вибачте, просто залізобетонна плита відбирає на себе частину температури. На наступному слайді, на 10-му, ви бачите саме порівняння результатів теплотехнічного розрахунку ПК «ЛІРА-САПР» з прикладом, зазначеним в ДСТУ вогнестійкість сталевих конструкцій, який був виконаний в АНСІСі. Сподіваюся, вам видно, це на 60-й хвилині пожежі. Видно, що результати відрізняються, майже не відрізняються. Так. І в продовження 9-го слайду я зазначив на цьому слайді графік зміни модуля пружності сталевого двотавру з часом. Тобто ми бачимо, що вже всього через 15 хвилин у нас міцність за першим граничним станом наша балка вже не несе. Далі хочу поговорити про пропозицію вогнезахисту. Існує дуже багато варіантів вогнезахисту. Це як фарби, які вспучуються з підвищенням температури, різні штукатурки, просто можна гіпсокартон вже приклеювати, і це теж, ну, буде краще, ніж нічого. Також можна використовувати сталезалізобетонні перерізи. А саме для цього дослідження я вибрав вогнезахисні плити FB300 від українського виробника Амокот, який вже дуже багато років лідує на нашому ринку і проводить реальні дослідження в реальних печах. От, я з ними зв'язався, поговорив, вони допомогли мені в написанні статті, по якій зроблена ця презентація. Значить, особливістю побудови саме цієї моделі було те, що повітря між захисними плитами рожевими та самим двотавром також було змодельовано за допомогою скінченних елементів. А це було зроблено для того, щоб більш точно змоделювати розподілення температури від моменту, коли прогріється захисна плита, до моменту, коли якби ця температура, температурне поле дійде до нашого сталевого двотавру. Для розрахунку було прийнято три варіанти компоновки. Товщина захисних плит 25 мм по всьому периметру, 40 мм по всьому периметру, тобто мінімальне, максимальне, що у них є в продажі. І біля нижньої полиці двотавру 40 і по краях двотавру 25. Саме на прикладі цієї компоновки я буду далі показувати слайди свої. Все було зроблено точно так само, як в першому прикладі. Отримали результати зміни температурних полів перерізу вже з захистом. І зараз трохи пізніше буде показано саме, як веде себе двотавр. Бачимо знову, тут вже більш так наявно видно, що саме нижня поличка прогрівається, ну, якби різність результатів майже в 150 градусів між нижньою полицею двотавра і верхньою полицею, що ще раз підтверджує те, що залізобетон прекрасно забирає наші температуру. Вот. І далі на цьому слайді показано саме, якщо ви пам'ятаєте результати першого двотавру, відмінність температури на різних проміжках часу. До речі, для цієї задачі було побудовано графік саме в 5 годин. От, і на 5 годині наш захищений двотавр прогрівається набагато гірше, ніж на 15 хвилинах незахищений, в принципі, що логічно. І після цього було... О, я забув, вибачте, сказати, що як вираховується графік зміни, ось цей другий, зміни модулю пружності від часу, в тому ж самому ДСТУ, посилання в кінці презентації буде, є табличка зі знижаючими коефіцієнтами модуля пружності деформації, відповідно температури. І за допомогою лінійної інтерполяції було знайдено коефіцієнти для кожної відмітки температури і вказані, ну і вже побудовано саме графік зміни модуля пружності від у мене ще трошки від часу. І на сайті виробника, посилання теж в кінці, заявлена відповідність даного захисного матеріалу класу R180, тобто до 210 хвилин. І за цим графіком видно, що якраз на 210 хвилині балка, захищена саме 40 мм, вже починає більш різко втрачати свою несучі характеристики за першим граничним станом. Які висновки можна зробити? Що ПК LIRA-САПР підходить для вирішення задач вогнестійкості, підтверджено вже два рази достовірність отриманих результатів. Тобто перше – це з закордонним аналогом ANSYS, друге – це з натурним експериментом, який було здійснено компанією Амакод. Запропонована методика розрахунку конструкції при впливі пожежі. На 15-й хвилині без захисного покриття сталеві елементи втрачають несучу здатність, і такі елементи треба захищати, а не просто писати, що вони захищені, тим паче в такі складні часи, як зараз. Підтверджено вплив відбору тепла з верхньої полиці двотавру, підтверджено нерівномірне розподілення температурних полів, що впливає на нерівномірну зміну модуля пружності в сталевому перерізі. І запропонований варіант вогнезахисту є ефективним, швидким в облаштуванні, бо він монтується на болти, скріплюється, і відносно недорогий. Список посилань ви бачите на екрані. В принципі, в мене все. Дякую за вашу увагу. Буду чекати ваших запитань в кінці цієї секції.